Такий рецепт картоплі абсолютно повинен мати кожен. І впродовж цього відео ви зрозумієте, чому. Друзі, сьогодні ми готуємо ось таку картоплю бебі. Ця картопля готується переважно в ресторанах, але я вам покажу, як можна ось таку картоплю з простої маленької картоплі зробити просто ресторанний шедевр. Такої картоплі, я думаю, ви ще не готували. Друзі, все дуже просто. Дивіться, це є окремий сорт картоплі, така бебі, так? Але ви просто беріть молоду картоплю якнайменшого розміру і взагалі не заморочуйтеся. Попередньо її потрібно дуже-дуже добре обмити, але шкірку можете залишати. Це молода картопля, можна їсти з шкіркою. Картоплю переставляємо сюди, додаємо сіль обов'язково на цьому етапі і заливаємо холодною водою. Ось так на два пальці. Тепер дуже важливий момент. Готуємо картоплю після закипання рівно п'ять хвилин, не більше і не менше. Поставте собі таймер. п'ять хвилин після закипання вона залишиться така альденте. Потім ми ще її доготуємо. Довіртесь мені, і ви отримуєте шикарний результат. п'ять хвилин пройшло, виключаю вогонь. Тепер, друзі, дивіться, що робимо. Накриваю кришкою. І потрібно злити з неї всю воду. І тут зараз дуже важливий момент. Відразу заливаємо холодною водою для того, щоб припинити процес приготування. Тепер ставимо розігріватися сковорідочку. Поки сковорідка буде розігріватися, будемо нарізати зелень. Окріп, друзі, дуже важливий інгредієнт в приготуванні даного рецепта. Підточимо ножик. Друзі, хто вже замітив, у мене є ось такий новий кухонний помічник. Це не просто обробна дошка, це обробна дошка, де ви можете нарізати. Тут в неї вбудована алюмінієва пластина, яка допомагає в два рази швидше розморожувати ваші продукти, чи це буде риба, м'ясо. І тут є точилка для ножів. Нереально зручно, рекомендую абсолютно кожному. Друзі, якщо ви бажаєте замовити таку дошечку, переходьте в мій магазин, посилання на нього внизу і встигніть замовити, поки ще є наявність. Кріп ми нарізаємо пучок, у мене тут п'ятнадцять грам. Ось так, дуже-дуже дрібно. Який шикарний аромат. Це просто, друзі, щось неймовірне. Свіженький кріп до даного рецепта дуже гарно пасує. Тим часом можна злити холодну воду з картоплі. На розігріту сковорідку додаю трішки олії. Ось так, зовсім трішки, небагато. Розганяю олію. І сюди додаю картоплю. Обсмажую картоплю приблизно дві-три хвилинки. Ось так, нічого не додаю, дві-три хвилинки обсмажую. Зараз я її не перемішую, чекаю, щоб була така гарна рум'яна скоринка. Приблизно хвилиночка пройшла, перемішую картоплю. Ось, друзі, гляньте, яка вона гарна. Підсмажилася.
Все. Тепер чекаю ще приблизно одну хвилинку, нехай вона ще дуже добре підрумяниться. Це буде дуже смачно. Бачите, яку вона отримала гарну золотисту скоринку. На даному етапі я додаю вершкове масло, зменшую вогонь, додаю кріп і гарно перемішую. Друзі, ви подивіться, що це за картопелька. Так, вогонь у нас мінімальний. Тепер відразу сюди додаємо вісім зубчиків часника. Ось така кількість потрібна часника для сімсот п'ятдесят грам цієї картоплі. Дивіться, що робимо. Беремо і ось так роздавлюємо, бачите? Дрібнити, кришити його не потрібно. Роздавлюємо ось так кожний зубчик. Часник додаємо до картоплі. Сюди додаємо пів чайної ложки копченої паприки, обов'язково. А також, друзі, сюди додаємо маленьку гілочку розмарина. Розмарин дасть гарний аромат. Обов'язково потрібно посолити і додати чорного перцю. І тепер все це гарно перемішуємо. Оце я розумію картопелька. Бачите, чому я вам говорив, що рецепт цієї картоплі повинен мати абсолютно кожен. Все, друзі, готуємо приблизно ще дві хвилинки і забираємо. Друзі, тепер дивіться, коротко поясню, що ми зробили. Ми відварили картоплю до такого стану альденте, підсмажили її до золотавості на олії, додали вершкове масло, ароматизували його з чесником, з укропом, з розмаринчиком, додали паприки для копченості і все це поєднали з картоплею. Бачите, чому ця картопля в кінцевому результаті виходить такою смачною? Тому що наскільки ароматизоване вершкове масло і сам смак вершкового масла в поєднанні з картоплею, ну це дуже смачно. Друзі, це взагалі-то безпрограшний варіант. Хочете смачно поїсти або пригостити своїх гостей чимось смачненьким, готуйте, і всі будуть задоволені. Я дуже хотів вам передати цей рецепт, і в мене це вийшло, друзі. Обов'язково ви повинні це приготувати. Я то знаю цей смак, ви не знаєте. А, просто супер. М-м. Вона повністю приготувалася, наскільки вона впитала в себе всі ці аромати укропу, чесника, розмарину, копченої паприки. В поєднанні, друзі, це дуже смачно. От я зараз стою, і вона мені тут так під носом пахне, що просто капець. Що я вам можу сказати? Готуйте, обов'язково, друзі, готуйте. Я знаю, що цей рецепт вам був корисний. Обов'язково поставте цьому відео лайк, підпишіться на канал. Посилання всі пограмовочки ви знайдете внизу під цим відео в описі. Також там ви знайдете посилання на магазин, посилання на мій телеграм, де ще більше крутих та смачних рецептів. А з вами, як завжди, щасливий кухар. Всіх міцно обняв, припідняв і до нових зустрічей. Пока!